Жила собі Україна, незалежна, красива країна. Славилась вона землями родючими, річками глибокими, полями широкими. Люди в ній були вродливі, працьовиті та щасливі, вільні, добрі та доброзичливі, до всіх гостинні й небайдужі. Та позаздрили злі сили щастю неньки України. Землю захотіли спаплюжити та серце України вкрасти. Засмутилась Україна, сльози гіркі на щоки зронила, босі ноги у воду спустила. Та в біді не полишили відчайдушні козаки, сміливо захищали свою батьківщину. Перемогли всіх ворогів та зміїв лютих. Але хитре зло так просто не здалось, вирішило зламати єдність українців. Тоді простий і чесний народ вийшов на вулиці своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь і свою гідність. І ворог пішов геть. Бо поки Україна єдина, вона нездоланна. Українці довели, що мають право на щастя, на своє рідне щастя і доводитимуть завжди.